А чи знали ви, що нитки DMC можна поєднувати два кольори між собою? Привіт! Мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка, я майстриня вишивки, допоможу вам створити вашу особливу вишиванку. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки мої відео, поширюйте, зберігайте для того, щоб більше людей дізнавалось про мене, про мої роботи, ну і, звісно, про українську вишивку, культуру, ну і поради. Що я маю на увазі, коли говорю, що нитки DMC можна поєднувати між собою два кольори? Коли я вишивала свою першу ікону «Ісус на Оливній горі», а особливо місце, це обличчя на небі, темному небі, я вам прикріплю тут фотографію, про що я говорю. І саме в тій схемі є поєднання між собою двох кольорів DMC. Ось така от схема. Хто вишиває по таких схемах, той знає, що ось тут показано, скільки має бути ниточок, дві ниточки, DMC і сам номер тої нитки. А в кінці цієї схеми є ось по одній. І тут вони об'єднані, одна і друга. І зашивається хрестик чи півхрестик, як де показується, в якій схемі, зашивається на полотні. І доволі дуже гарно виглядає. Хоча, коли дивитись на цю картину, то думаєш, ну, зашито одним кольором чи там декількома, але ну, я особисто не здогадалась би ніколи, що там є між собою поєднані дві нитки DMC.